США уперше не головуватимуть на засіданні формату «Рамштайн». Британія офіційно підтвердила, що вона скликає зустріч, яка відбудеться 12 лютого. Формат «Рамштайн» на чолі із США був заснований навесні 2022 року для координації військової допомоги Києву. Те, що США усунулися від головування, можна розцінювати як поганий знак, але, мабуть, не настільки поганий, щоб починати бити тривогу. Трамп прагне, щоб Європа у повній мірі розділяла всі ті затрати, які несе США, допомагаючи Україні. Тому, очевидно, Трамп і усунувся від лідерства, переклавши це на Європу. Це його тенденція, що війна в Україні – це проблема Європи. Він цього не приховує. Для нас головне, щоб США взагалі не усунулися і не спробували скараскатися від цієї проблеми. Хоча навряд чи таке може трапитися, бо тоді Трамп уподібнився б Байдену із Афганістаном.